Друзі, вітаю вас! Сьогодні в Україні відзначають Міжнародний день моряка. Це професійне свято усіх людей, пов'язаних з морем. Давайте згадаємо і ми про цю дуже важливу і цікаву професію моряк. Хто ж такі моряки? Чим займаються? Давайте розберемось. Моряк – це людина, яка працює на кораблі або човні. Подорожують вони річками, морями та океанами. Перевозять різні вантажі на великій відстані. Такі вантажні суда називають сухогрузами. Є кораблі, які виходять у моря та океани, щоб ловити рибу. На деяких суднах виловлюють рибу і виготовляють з неї рибні консерви, які ми згодом купуємо у магазинах. А це красені туристичні лайнери, на яких відпочивають та подорожують туристи. На усіх кораблях є найголовніша людина – це капітан. Коли капітан відпочиває, то за штурвалом несе вахту його помічник – штурман. А ще на кораблях є боцман. Є механіки, які стежать за усіма механізмами та роботою двигунів. Їжу на кораблі готує морський повар – кок. А на палубі працюють матроси. Малята, бути моряком дуже цікаво, але і дуже відповідально. Вітаємо усіх, чия професія пов'язана з морем, і зичимо цим сильним і сміливим людям тільки самого найкращого. Сім футів під килим, тихої води і ніякої біди.